Інтернет приніс у наше життя багато неймовірних можливостей. Ми можемо заробляти на ньому, ми можемо бачити будь-які новини прямо після того, як вони сталися, буквально пару хвилин або секунд, і ми все знаємо. І через це у нас багато проблем деколи. Але давайте розберемо такий аспект. Багато контент-креаторів стикаються з тим, що їхній контент тупо тиряють, і люди, які це зробили, їм за це тупо нічого, тому що відслідковувати це дуже тяжко. Платформи стараються з цим боротися, вводять різні правила спільноти і так далі, але все одно виходить так, що твій контент можуть стиряти, використати або ж продати навіть. І ти навіть про це нічого не будеш знати і нічого з цього не отримаєш. Це обідно, тому що ти витрачав на це багато часу. І тут давайте розберемо такий, по суті, момент. Уявіть, що інтернет зміниться, і для того, щоб реєструватися на платформі, прийдеться використовувати свої паспортні дані. А що це означає? Що ти можеш створити за своє життя тільки одну облікову запись, а якщо ти її втратиш, ти опиняєшся за бортом. Що ж це означає? Що якщо люди почнуть нести відповідальність за свої дії в інтернеті, ми, як спільнота, як суспільство, розвинемося ще більше і глибше. І, по суті, нарешті контент-креатори почнуть отримувати бенефіти за свою діяльність. А що це означає для всіх інших? Сигнал, що пора розвиватися і пора самим ставати контент-креатором, і що вже не проканає просто в когось стиряти щось в інтернеті. Це буде неймовірний розвиток у світі цифрових технологій. Я їх очікую, а ви очікуйте їх зі мною. Підписуйтеся.